Крихітка на два мільйони доларів. У Японії різдвяний сезон відкрила золота ялинка. Коштовну красуню виставили в одній із ювелірних крамниць у Токіо. Деревце заввишки майже два з половиною метри. Його прикрашають понад сто стрічок орхідей і сердець, теж із дорогоцінного металу. До роботи залучили відомого у світі японського флориста Шого Каріядзакі. Вартість витраченого матеріалу становить сімсот тисяч доларів. Але керівництво крамниці переконане, метал далеко не головне.
えーと、これはじゅうにキロの純金を使った クリスマスツリーなんですが、まあ、あの制作企画等にですね、かなり時 間をかけて 作 りましたので、えー、時価に していちおくごせんま ん円ということ で発表させていただいております。
Ця новорічна ялинка виготовлена з дванадцяти кілограмів чистого золота. Зважаючи на час, який пішов на її створення, дизайнерську роботу та докладені зусилля, дерево варте двох мільйонів доларів. На ялинці немає цінника, але відвідувачі шоковані. Та на неї лише глянеш і мову відбирає. У крамниці кажуть, що не мають наміру продавати золоту красуню. Вона, як і годиться на Різдво, тішитиме око відвідувачів до двадцять п'ятого грудня. Зате в продажу будуть усі інші витвори майстра золотого дива.